У п'ятницю стартував третій тур матчем «Рух-Оболонь». Вже на 27-й хвилині гості вийшли вперед. Подача штрафного з лівого флангу від Слободяна до центру штрафного завершилась ударом головою в дальній кут від Устименка. Після перерви тиск господарів дав результат. На 62-й хвилині Лях із штрафного біля входу до правого флангу чужих володінь поклав м'яч у дальній верхній кут. Рух відразу спробував вийти вперед. Але на 74-й хвилині Оболонь вирвала перемогу. Блискучий удар із штрафного полетів і від Суханова з лівого флангу в ближню дев'ятку. Олександрія приймала «Металіст 1925». Гості здобули впевнену перемогу. На 48-й хвилині гості відкрили рахунок. Подача кутового з правого флангу на дальню завершилась скиданням від Павлюка головою до центру штрафного під удар Калюжному. На 76-й харків'яни подвоїли перевагу. Калюжний запустив діагональ на лівий фланг атаки, де Рашиця знову продавив Скорка, після чого пробив у дальній із меж штрафного. На 87-й хвилині господарі відіграли один м'яч. Варакута не встиг на перехоплення закидання Боля з власної половини до центру чужого штрафного і Жота перекинув його головою. Проте через 3 хвилини гості встановили статус-кво. Панченко у високій позиції зіграв на правий фланг атаки для Гаджева, який у штрафному обіграв Бейратче та пробив у дальній верхній кут. А перед фінальним свистком і зовсім добили олександрійців. Гаджиєв змістився з правого флангу під стінку з Панченком і поклав дальній удар у лівий верхній кут. Тож впевнена перемога харків'ян. Ковальський «Колос» приймав львівські «Карпати» у матчі третього туру УПЛ. Гра завершилась бойовою нічиєю. Спочатку на 20-й хвилині господарі відкрили рахунок. Закидання ауту до правого флангу штрафного на Гагнідзе той обробив одразу із скиданням Климчука в центр, який пробив під поперечку. А вже на 68-й хвилині гості відновили рівновагу. Педрозу скинув подачу кутового з лівого флангу від Мірошніченка з ближньої стійки на дальню, де Краснопір підставив ногу. Також слід відмітити вилучення Рапая за грубий підкат. Епіцентр в Тернополі приймав київське «Динамо». Вже на 8-й хвилині гості вийшли вперед. Простріл Михайленка з правого флангу в дотик на ближній завершив Герреро. На 38-й хвилині господарі зрівняли рахунок. Климець отримав передачу до лівого флангу швидкої атаки від Сіфуентеса, після чого пробив із рикошетом над Нещеретом. Під кінець тайму «Динамо» знову вийшло вперед. Подачу з лівого флангу із штрафного Піхальонок спрямував на дальній кут воротарського, де Михайленко пробив головою. На 57-й хвилині «Динамо» забило третій м'яч. Простріл Піхальонка з лівого флангу Білик на ближній відбив перед собою, після чого Волошин добив відскок. У компенсований час Ванат добив господарів. Торес завів м'яч до правого флангу штрафного, після чого покотив на ближню для Шапаренка, а той продовжив на Ваната, який пробив у дальній. Тож розгромна перемога «Динамо».